Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, це канал «Сир назавжди». Канал, який передає точку зору, інформацію, секрети виробництва від технологів і менеджерів харчової промисловості. Більше молочної і м'ясної. Дуже важкі часи переживаємо. Слава Збройним силам України, які захищають всіх нас. Переможемо рано чи пізно, але дуже багато крові ще пролється. Тому воюємо або працюємо на спільну перемогу. Власне, більше не маю чого додати з цього приводу. Сьогодні в випуску ви почуєте відповіді на питання нашої глядачки Тетяни Шевчук від Лесі Юріївни Поліщук. Я спеціально для цього здьорнув її з виробництва. Далі оголосимо імена переможців вікторини. Далі ви почуєте цікаве питання від самої Лесі Юріївни. Призове, звичайно, знову буде два приза. І нарешті ми з вами розберемося з питанням на мільйон, насправді на 10 тисяч євро на місяць для нашого виробництва. Тобто я вам розповім, як ми з Лесею Юріївною справилися з оптимізацією висоти сирного пласта на нашому виробництві і дам вам універсальне рішення з трьох пунктів. Почуйте його наприкінці випуску. Власне кажучи, поїхали. І так, перший глядач, який дав правильну відповідь, це був Михайло Ковалишин, йому приз сирний, як і ще двом учасникам, і він згадав про макроелементи. Звичайно, коректніше і звичніше говорити про мінеральні солі, які містяться в молоці. Ну, практично ідеальну відповідь, при тому лаконічну, дав наш давній приятель Павло Плюта. Зацитую. Із молока у сир переходять мінеральні речовини, кальцій, фосфор, магній, калій, натрій, залізо і вітаміни А, ПП, С, В1, В2, Е. Але ніколи не думав, що їх у твердому чи напівтвердому сирі так багато. Пане Павло, їх дуже багато. Уявіть собі, це четвертина від білка або третина від казеїну, що пішов у сир. Це дуже важливий компонент, який завжди треба враховувати при різних розрахунках, перерахунках і мати його на увазі. Дякую. Ну і ще один наш переможець – це пані Тетяна Шевчук, яка мала зі мною велику переписку і, власне, відповіді на питання якої присвячено цей випуск. Відповідає Леся Юріївна Поліщук. Шановна пані Тетяна, Леся Юріївна сьогодні не готувалась зовсім до зйомок, відмовила мені, але маю її згоду на те, що запишу нашу розмову, а в кадрі буду я. Ось вона сидить навпроти мене і так зачитую ваші три питання. Швидко. Перше, від чого залежить колір напівтвердих сирів? Тобто жовтий – це більший вміст бета-каротину, знак питання. Леся Юріївна, коротенько.
Колір?
Чому сири жовтіші чи біліші напівтверді?
Все залежить від того, що їсть корова. Якщо корова йде на пашу, тобто їсть зелень, зелену траву, а в траві є, звичайно, каротиноїди, які потім забарвлюють молоко в жовтуватий колір.
Тобто ми можемо говорити, що коли корова їсть, харчується зеленою масою, то молоко у нас жовтіше.
Звичайно.
Да, і ми це бачимо, молоко жовтіше, сир жовтіший. І ми це бачимо, відповідно, по зимовому сиру, який у нас фактично такий більосий, білий. Правильно? Все, пані Тетяна перша є. Друге, літнє молочко має менше відсоток жиру, ніж зимове. Чому? Чому, Леся Юрівна, літнє молоко має менший відсоток жиру?
Ну, по тій же самій причині. Все залежить від того, що корова їсть. Якщо корова знову ж йде на пашу, то молоко буде більш бідніше як на жир, так і на білок. Якщо корова буде їсти збалансоване харчування, наприклад, як в господарствах її годують, то, звичайно, то есть вона буде давати молоко більш жирніше і більш білковіше, ну, більш багатше молоко.
Угу. Ну, тобто, виходить, що навпаки, да, так скажімо, якщо жовтий колір молока у нас літнього сиру, то більше білка і жиру в зимовому, тому що корова їсть.
Так. Вона може там їсти вже і кукурузу, і різні премікси, якісь ці добавки.
Так, але звертаю вашу увагу, пані Тетяна і всіх глядачів, що у нас було багато випусків саме про молоко, про тваринництво, про ферми в Польщі і в Україні. І наразі величезний відсоток, може 80, може 90, промислового молока, те, що виробляється, воно береться від корів, які 90% часу стоять на фермах, не ходять, не гуляють і харчуються лише тим самим преміксами круглий рік, правильно? Відповідно, у них вже жир і білок по році збалансований. Практично, якщо ми говоримо в цілому по господарствам, один і той самий плюс-мінус відсоток жиру і білку, що взимку, що влітку, що восени, що весною.
Але влітку може бути і синювате молоко, коли корова їсть траву із пігментом синім, типу фіалкової травою. Ну, є такі, є такі.
А ми стикалися, да?
Ну, може бути таке.
То чуєте, коли корова їсть фіалки, Леся Юріївна,
Ну, не фіалки, вона якось так називається по-іншому, там якась фіалкова трава, я не пам'ятаю точно.
фіалкова трава, але це великий посів.
Ну да, то вона може забарвлювати молоко навпаки в такій синюшній.
Синюшне, погане слово синюшне, таке нездорове.
Ну так ми так говоримо. У молочній промисловості є такий вираз синюшній колір молока. Що, о, жовтець, до речі, є.
Жовтець.
Жовтець, а жовтець, якщо корова буде їсти, то буде жовтий колір. Ну, то все залежить від того, що вона з'їсть. Що в корови на язиці, то в корови й молоці.
Так, ну це фактично все йде в минуле, тому що наразі маємо корову, яка стоїть в стойлі, ремигає, п'є, їсть, виділяє, і в тому числі молоко. Ну і третє питання, яку роль для виготовлення твердого сиру має відсоток жиру молока? Ну, ми тут з Лесею Юріївною вже порадилися, маємо багато суперечок, але одне безспірне, а саме
Чим жирніший сир, тим менше потрібно часу для його визрівання.
Ні, Леся Юрівна, ми до такого не домовлялися. Я скажу інакше. Дивіться, неможливо влаштувати довгі терміни визрівання для жирного сиру. Тобто, навпаки, те, що казала Леся Юрівна, це правда, але чим довший термін визрівання ви хочете отримати від сиру, там, як у пармезано реджано, чи пекоріно, чи там грана падано, тим менший жир, як правило, закладають сиророби. Тобто пармезано реджано часто роблять 30% жиру, 35 до 40. Якщо ви захочете зробити навіть 40 чи там 45, як правило, у вас відбудеться щось погане. Ну, це крім того, що ще є розпад жиру і прогоркання. Да? Тобто ліполіз жиру приведе до того, що сир стане теж зіпсованим, ну, бракованим. Отакі відповіді, пана Тетяно, це особисто для вас. І нагадую, що вам особисто вітання від Лесі Юрівни і спеціальний приз від нас обох по минулому випуску. Дякую вам. А тепер сьогоднішнє питання від головного технолога Лесі Юрівни Поліщук. Леся Юрівна зайшла попити кави до бюро, до кабінету. Тільки що вона стояла біля котла сировиготовлювача. І питання для вас. Леся Юрівна?
При виробництві напівтвердого сиру після розрізу згустку та постановки зерна сировар відкачує 35% сироватки та додає пастеризовану воду. Для чого ця дія?
І так, друзі, перед другим нагрівом у ванні, коли вариться сирне зерно, сировар, зараз ми робимо гауду 45-ї жирності, відкачує 35% сироватки, цифра ця варіюється, і додає приблизно стільки само води. Увага, питання. Навіщо? Хто перший дасть відповідь на це питання, отримає приз, і друга людина, яка, можливо, більш детально розповість, теж отримає приз. Леся Юрівна, дякую. І так, друзі, для візуалізації процесу я зобразив три важливі вузли технологічні виробництва сиру, твердого, напівтвердого. Перше – це молочний танк. Це вже танк готової молочної суміші, тобто вона вже нормалізована по жиру і легко пастеризована. Ми називаємо це термізація. Після цього в блокі 2, вузол 2, це сировиготовлювач, власне, в якому відбувається основне таїнство. Із молочної суміші ми отримуємо сирне зерно. Сирне зерно з заданими параметрами по жиру, волозі. На третьому етапі, в третьому вузлі, ми формуємо формовочну ванну, формувальну, формуємо величезний шмат сиру. Далі ми його ріжемо і далі йде у нас пресування, соління і упаковка, власне, для визрівання. Ну і відділяється сироватка для переробки на ВПЦ або суху сироватку.
Тепер нагадую, яка задача у нас стояла з самого початку. Увага! Стандартизувати висоту сирного пласта так, щоб кожен пласт і кожна головка сиру були заданої висоти. Таким чином ми зможемо оптимізувати кількість головок сиру за рахунок збільшення їх ваги в межах заданого інтервалу якості і зекономити пакети для сиру, зменшити кількість операцій для наших працівників по вакуумуванню того самого сиру, по упаковці, ну, навіть кількість ящиків. Зменшити кількість ящиків. І такі дії, така оптимізація приводить до економічного ефекту до 10 тисяч євро на місяць. Щоб вирішити нашу задачу, нам треба розв'язати два питання. Перше. Забезпечити розсипання сирного зерна в межах формувального апарата, так, щоб і зліва, і справа, і посередині весь пласт був однакової висоти. І друге, це забезпечити одну й ту саму кількість сирного зерна, яку передають з сировиготовлювача до формувального апарата. Бо якщо кількість зерна буде різна, то відповідно і різної висоти буде наш пласт. В свою чергу, кількість сирного зерна залежить від двох факторів, а саме, скільки літрів суміші набрали в котел сировиготовлювач, однаковий рівень має бути в кожному котлі, однакова кількість молока. І друге, скільки сухих речовин було в одному літрі цієї самої сирної суміші, яку передали, перекачали з танку. Чому? Тому що технолог розраховує виключно співвідношення між жиром і білком для отримання сиру заданої жирності, там 45% сухій масі чи 50% сухій масі. А відповідно, якщо буде більше білка, то він нарахує ще більше жиру, і вихід сиру на літр молочної суміші буде інший. Це супер важливо, це основне. Буде більше вихід сиру, буде більше сирного зерна по відношенню до попередньої варки, і буде вище висота сирного пласта, висота кінцевої головки сиру. І нарешті розв'язок задачі. Перше. Експериментальним шляхом Леся Юрівна підібрала кількість сухих речовин, які формують на формовочному апараті задану висоту пласта і, відповідно, задану висоту головки сиру. Друге, приймаємо ці параметри сухих речовин за базис. Третє, кожну наступну варку аналізуємо по кількості сухих речовин в котлі сировиготовлювачі і в залежності від того, більше їх чи менше, коригуємо кількість порізів пласта відповідно до пропорцій збільшення-зменшення сухих речовин. Крапка. Таким чином підганяємо висоту під задані параметри.
А наразі це все.
Дякую Збройним силам України. Воюємо або працюємо, переможемо. До наступних випусків.